Друзі, всім привіт! Вітаю всіх в 2025 році і бажаю всім всього найкращого. А саме головне, щоб нарешті ця війна скінчилася і прийшов в Україні уже довгоочікуваний мир. Значить, друзі, з чим ми починаємо новий рік? Значить, з першого числа, тож сьогодні, Україна перестала поставки газу в Європу. Ось і перший результат. Як пишуть молдавські пабліки, а саме молдавський Крот. Централизованное отопление и горячее водоснабжение отключено в Приднестровье в связи с временным прекращением поставок газа, сообщила компания Тирастеплоэнерго. Там уточнили, что данная ситуация не касается ряда социальных объектов, включая лечебные учреждения со стационарным пребыванием людей. Ну ось, будь ласка, вже країни Європи вже реагують наперед на припинення поставок українського газу. Буде ще більше проявлятися у всіх країнах, тому що, як ми знаємо, багато країн в Європі знаходяться в прямій залежності від поставок російського газу. І тому реакція тут зараз буде моментальна. Два варіанти є. Або Зеленський підпише і опять буде поставки російського газу, або, можливо, якось спровокує Росію чи Європу до якихось серйозних дій. Спостерігаємо, слідкуємо за цією подією. Так, також як тут не згадати про нашого екстрасенса Гордона. Не підтвердилися. Кажуть, що Гордон особисто дзвонив Байдену і Путіну і заявляв їм про свою не то що стурбованість, а за свою розлюченість. Таке каже, що так його ще ніхто не підводив, тим паче президенти таких країн. Ну, що слід було і очікувати. Так, ще одне таке питання, яке перенеслося з 24 в 25 рік, це Назарчик. Кажуть, що знайшовся він, навіть відео записали з військовим квитком, як він був мобілізований якоби 23, по-моєму, грудня. І тут уже він уйшов в СВЧ з учбової частини, як би кажуть, він звідти втік. І тут дуже такі вже багато є різних заяв, що, мов, ми витягнули, а ті кажуть, то ми допомогли. Ну, не зрозуміло що. Але факт той, що зараз збирають 9 тисяч доларів, що якоби на дорогу Назарчику за кордон, що якби є вже людина, яка займається цим, і за 9 тисяч вона його перекине за кордон.
Ну, що я можу сказати? Не знаю, чи це правда чи ні, але, на мій погляд, НазарЧек вже за кордоном. Вже за кордоном притаївся і там чекає, щоб, може, він, як знаєте, виїхав в долг, що якби його перевезли, але гроші він ще не дав. І от зараз збирає ці гроші, щоб віддати. Це моя особиста думка, тому що якби це він би був би в Україні і робити такі заяви, от провокувати служби, да, навіть ту саму СБУ, бо оцими такими ділами, перевізниками, це все це займається зараз в Україні СБУ. Ну, це глупо просто, а тим більше зараз збирають, відкрита є банка Моно, і ну, це ж банківські рахунки, це ж рух коштів, це дуже-дуже багато фактів. Тому, як на мене, НазарЧек вже за кордоном, а збирають гроші, щоб віддати якийсь борг. Це моя особиста думка. Ще одну новину хочу вам зачитати, верніше не новину, а таке рішення Нацкомісії з енергетики, яка ухвалила рішення про підвищення тарифів на транспортування газу для українців у 4 рази з 1 січня 2025 року. Тобто, якщо людина раніше платила 100 гривень за транспортування газу, якщо навіть вона ним не користувалася, то зараз буде платити 400 гривень. А якщо користувалася і там набігало 300 гривень за транспортування, то буде 1200 гривень лише тупо за саме транспортування, а ще плюс за самий газ. Так, друзі, не знаю, наскільки це правда, але надіємося, що це фейк якийсь. Але новина є така, проскочила. Якось так, друзі. Тримаю в курсі. Думаємо, підписуємося, коментуємо, ставимо лайки.